Пропоную до вашої уваги свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований, готовий до обліку автомобіль Opel Zafira B модельного ряду 2011 рік. 1,8, 140 кінських сил, бензин на механіці. От такому чудовому стані автомобіль до нас прибув з Німеччини. Це у нас космокомплектація, передні, задні партроніки, заводське затемнення задніх вікон, має хромовані релінги, оригінальні титанові диски. Автомобіль в дуже гарному стані по кузову, жодних нарікань, зауважень немає. Також у нас присутня чудова оптика лінзована, ксенон біксенон. Маємо омивачі фар, також у нас є галогенки. От така вся вона рівненька по колу, без царапин, м'ятин. Також у нас присутні 4 склопідйомника. От такому чудовому стані руль оригінальному. А саме основне — це 155 тисяч оригінального пробігу, сервісна книжка, люба перевірка на сервісі. Можна перевіряти по CarVertical. От в такому стані сидіння всі оригінальні, чудові. Жодної потертості немає. У нас є попільничка, у нас є центральний підлокітник. Також у нас є датчик дощу, круїз-контроль, автосвітло. Кнопочки, як я зазначав, всі ціленькі, гарненькі. Маємо клімат-контроль, п'ятиступка. Давайте перейдемо. Задній ряд сидінь також весь чудовий. Жодної потертості, продертості немає. Все ціленьке. Машина у нас семимісна. Маємо третій ряд сидінь. Гарний, великий, просторий багажник. У нас присутня шторка, ковричок, є ключі домкрат. У нас два крісла складаються і робиться повноцінний великий багажник для речей. З другої сторони також все чудово. Також у нас є центральний задній підлокітник, підстаканник. В такому стані автомобіль до нас прибув від частника, брався.
Весь збережений, всі документи на автомобіль присутні. Також, як я зазначав, є підтверджуючі документи, є сервіска і остальні документи по автомобілю. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, пишіть в приват, дзвоніть, буду радий надати більш детальну інформацію. Нагадую вам, це в нас Opel Zafira B модельного ряду 11 року, 1,8 бензин, 140 кінських сил.